Мене як філологиню страшенно бісить, коли люди намагаються витіснити слово «безплатний» словом «безкоштовний». В усіх рекламах, всюди ми бачимо «безкоштовний». Вочевидь, через те, що люди вважають «безплатний» росіянізмом. І навіть декілька разів мене виправляли, мовляв, наш курс української не безплатний, а безкоштовний. Але ні. Слово «безплатний» походить від праслов'янського «плата», що означає ціна, плата. Тобто це наше, рідне. Натомість слово «безкоштовний» походить від слова «кошт», яке запозичене з німецької мови через польську. Отак-то. Детальніше про відтінки значень слів «безплатно» і «безкоштовно» читайте в нашому дописі. Деталі в описі.